Ліхтар T10SO. Фірма-виробник Titanium. Як вони вказують у нас на якому там? На <clears throat> передньому світі 5 часов, 5 часов. 5 часов на прямому, 5 часов на боковому. Але по факту ці 5 часов превращаються в 4, бо там акумулятор трохи не дотягує до своєї ємності. Чого стоїть замовити його у нас? Объясняю. Тут акумулятор стоїть фірми Samsung на 3200 мАч. І цей ліхтар паше до 35 годин автономності. Це просто вашій бабусі, мамі, там, кому там, троюрідній тьоті, це буде просто виручалочка. Тому що його можна поставити як настольну лампу, він світе обалденно. Можна оцей перекидувати ліхтарик, отак ось освітить, поняли? Ставить як настолку і читати при ньому можна. Можна його вперед просунуть, світить просто вперед. Для всіх людей старшого покоління пояснюю, їм оті кнопочки, клацалки і все остальне, їм вони до одного міста, вони його не люблять. Це заліплено для транспортировки, щоб не включилося случайно. Тоді скотчик цей убираєш, поняли? Їм удобно просто вперед і світе. Все, вперед і світе. Це те, що їм треба. Хвате оті вилочки в розеточку предлагать. То фігня, а не ліхтарі. Оце нормальний ліхтар. І ще й сонячна панель, яка буде підзаряджати ваш акумулятор, коли вам нічого робить на сонці. Поняли? Зарядка мікро USB, ось вона знаходиться. Коли червоне заряджається, коли зелене заряджене. Все. Люба людина, стара, будь-яка пойме. Оце для старічків самий кращий ліхтар у світі, який тільки можна придумати. Попробуйте зі мною поспоритися і скажіть, що є якийсь кращий.